Рада вас вітати на своїй кухні і сьогодні пропоную вам приготувати неперевершений салатик. Він може стати і прикрасою святкового столу, а також можна приготувати його і в буденний день. Готується він лише з чотирьох інгредієнтів, але ж який виходить смачний. І готується дуже і дуже просто, а для нього нам знадобиться всього лише чотириста грамів курячого філе, грамів сто маслин, огірочок маринований та яйця. Беремо сире куряче філе, звісно, можна взяти для салату і варене, але подрібнивши його сирим та обсмаживши, ми отримаємо дуже гарний результат. Мені подобається воно більш, коли шматочки м'яса саме обсмажуються. М'ясо краще брати злегка підмороженим, і тоді воно краще нарізається, і виходять кубики такі більш рівнесенькі. Ну, а тепер беремо і ось так. Приблизно на ось такі кубочки. Ось погляньте. Ось такі кубики. І ріжемо все м'ясо. І додаємо свої улюблені прянощі. Це може бути сушений часник чи сушена цибуля, а також паприка, перчик. Навіть суміш перців буде дуже і дуже гарно. Додаємо все це в ємність і відразу сюди можна відправити приблизно ложку олії, ложку соєвого соусу. Перемішуємо. І не треба, щоб він стояв, маринувався. Шматочки маленькі, тому це відбувається відразу маринування. Можна в такому вигляді класти на сковорідку. У мене вона вже розігріта із олією і висипаємо. Кладемо на сковорідку і смажимо на вогні вище середнього, щоб наші шматочки зарум'янилися і не втратили сік. Обсмажуємо м'ясо хвилиночок сім, не відходячи від нього, помішуємо і смажимо до утворення рум'яної скоринки. Курочка готується дуже швидко, тому наше м'ясо приготувалося і ми його виключаємо, охолоджуємо. Я до свого м'яса сіль не клала, тому що у мене приправи із сіллю. А ви покладіть. Тепер беремо яйця, два яйця та дві столових ложки молока.
Солимо і гарно-гарно перемішуємо. Яйця в цей салат можна і відварити, але повірте, що коли ми зробимо їх з молоком та посмажимо як млинці, в салаті вони заграють новими нотками і будуть дуже смачними. І не розваляться, коли їх поріжемо. Яєчну суміш виливаємо на розігріту сковорідку і можна трішки приперчити. Це вже за вашим смаком. І обсмажуємо з обох боків до готовності. Ось такий рум'яний, перевернули, кришкою накрили і ще півхвилиночки. А поки остужується наше м'ясо та яйця, ми нарізаємо огірочок маринований соломкою, тоненькою, дрібненькою. Маслини теж нарізаємо кружальцями. Огірочок та маслини нарізані, ми їх відправляємо до посуду, але якщо огірочок пустив сік, ми його обов'язково вичавлюємо, сік залишаємо, а огірочок відправляємо до посуду. А тепер нарізаємо яйце. Його ми нарізаємо соломкою. Тож спочатку на ось такі полоски ріжемо. Можна одна на одну скласти, а можна в такому ось вигляді. Ну, зручніше, я думаю, що скласти. Ось так нарізаємо. І кладемо яйце до салатнику. Вичавлюємо сюди два зубки часнику. І наш салатик практично готовий. Залишилося його лише заправити майонезом. А далі ваша фантазія. Скажу вам, що саме так в оригіналі в цьому салаті є лише чотири інгредієнти. Але за своїм смаком, за своїм бажанням, чи то за своєю фантазією, ви вже можете додавати сюди зелень, чи то цибулю. Гарно він поєднається також з пекінською капустою. Тож фантазуйте, готуйте, і вийде у вас смакота. Він уже дуже смачний, я вам скажу. Зветься цей салат Італія. І ось так смачно, апетитно він виглядає. Накладаємо його в салатник та пригощаємо свою родину чи то гостей. Наш салатик готовий. Погляньте, яка вийшла у нас краса. І маю надію, що смакота. Зараз його скуштуємо.
Треба, щоб взяла всього. Ось так. Салатик дуже смачний і незвичайний. А незвичайний смак йому придали маслини в поєднанні з курочкою та маринованим огірочком і яйцем. Все це звучить прекрасно. Такий салатик не приївшийся, скажімо так. Готуйте для своїх рідних та для своїх гостей цю смакоту. Насолоджуйтесь домашніми стравами. А я з вами прощаюся. На все добре. Буду вдячна вам за вподобайки та коментарі. І тож, до нових смачних рецептів!